Так, питання 8. Про затвердження міської програми національно-патріотичне виховання у навчальних закладах міста Бровари на 2016-2020 роки. Відповідає Стельмах Тамара Михайлівна. Будь ласка.
Ну, по цій програмі було і багато сказано, і написано, і обговорено вже. Єдине, що я можу сказати, це прошу прийняти цю програму. Чому? Управління освіти взяло на себе таку роль виступити тією консолідуючою силою, яка об'єднає різноманітні бюджетні структури, громадські організації, окремих працівників чи окремих людей небайдужих, з тим, щоб забезпечити саме оцей напрямок національно-патріотичного виховання у навчальних закладах міста. Це не означає, що якщо ми просимо затвердити, прийняти цю програму, що в нас не було національно-патріотичного виховання. У всіх розділах виховної роботи в планах роботи навчальних закладів є і родинне, і сімейне, і духовне, і трудове, і превентивне виховання, і національно-патріотичне завжди там стояло одним із. Враховуючи всі наші останні події в країні, ми вважаємо, що цьому питанню треба приділити більшу увагу. Не лише, ну, власне, те, чим пропітана вся шкільна освіта, вся дошкільна освіта, взагалі освіта дітей – це любов до своєї землі, любов до батьківщини, але в даному випадку це іще розуміння, що цю батьківщину треба захищати. Тому ми попросили залучитися до даної програми всіх небайдужих. На сьогодні в нас є лист громадської організації «Авангард АТО Броварії», де вони тут розписують, і хто може бути від них представником, і на пункти зсилаються, які вони можуть допомогти реалізувати цією програмою. Тобто ми беремо на себе відповідальність за організацію цієї роботи і за звітування по ній.
Так, питання, пропозиції. Прийняти. Будь ласка.
Можна? У мене по самій програмі військово-патріотичне виховання дітей, пункт 4.3. Придбання сучасних тематичних стендів та плакатів для кабінетів предмету захист вітчизни. Перший квартал 2016 року. Ви вже їх придбали?
Ні, ми просимо такі ж ці кошти.
А як ви на перший квартал?
Там, да, я вибачаюсь, ми внесли корективи в тих всі дати, що тут є, перший, другий, третій квартал ми всі зняли, ми або четвертий квартал 16-го, або відтермінували. Там ми поміняємо в проєкті ці дати.
Ну, зробіть, будь ласка, якщо ви надаєте документацію, то зробіть її правильно.
Да.
Пункт 4.20. Проведення навчально-польових зборів з юнаками 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів та забезпечення виконання завдань з вогневої та фізичної підготовки відповідно до навчальної програми курс «Захист вітчизни» на базі СК «Сапсан». Тобто я читаю з юнаками, а дівчат долучати не потрібно, а в нас в країні така ситуація є. Тобто я вважаю, що якщо і юнак, і дівчина, то вони потрібні пройти і медпідготовку, і також пройти якесь військове навчання з вогнепальною зброєю. Ну, тобто
Я зрозуміла.
ми ж не можемо тільки юнакам щось надавати, ми ж не будемо їх потім.
За структурою навчальної програми для дівчат завжди була медико-санітарна підготовка. От, це трьохденні польові збори, знову ж таки, відповідно до тієї програми, що є, саме на юнаків розписана. Буде залучення дівчат. З дівчатами в цей час саме заняття медичного персоналу з медико-санітарної підготовки, залучення дівчат. Я скажу, що свого часу я навчалася в групі, де були практично всі хлопці, в
Це слушна пропозиція, до речі.
Ну, пояснює вчителька, що за бажанням дівчат.
нас військова бойова підготовка була на високому рівні.
Дівчата в нас теж брали участь цього року.
Давайте допишемо тоді. Давайте допишемо.
Є такі хлопці, що, ну ви ж знаєте, теж ситуацію, альтернативна служба, зброя, для них теж.
Ні, це все зрозуміло, але чому?
Тому можемо, де воно тут, з юнаками, просто з учнями 11 класів.
Да,
Просто з учнями
Да,
абсолютно правильно. З учнями.
буде коректно.
уточню. З учнями, а там уже, як то кажуть, по ситуації.
Так, ще питання? Галина Нічого.
По бюджету тут є завдання 2 – створення навчально-методичного матеріально-технічного забезпечення для викладання предметів. Ми пишемо придбання тематичних стендів для плакатів захисту вітчизни, всього один комплект. Чому один? Це йдеться про школи чи це йдеться про якусь конкретну установу? Ну і можна заодно зразу наступний пункт – комплектація навчальних закладів засобами захисту до навчальної програми.
Плану. Да.
Також чомусь ми закуповуємо три комплекти вартістю кожен комплект 10 тисяч гривень. Тобто чому три?
Значить, я зрозуміла. Ми планували один. Як початок ми планували один заклад, оскільки мова зараз далі піде про центр «Посвіт», на базі одного із в структурі предмета «Захист вітчизни» є обов'язкові години гурткової роботи. От навіть якщо на базі будь-якого навчального закладу, на сьогодні, скажу, я навіть от підняла наказ 2012 року, ми вивчали стан викладання предмету «Захист вітчизни» у навчальних закладах міста, то на той час був один єдиний кабінет військової підготовки, і це друга школа. Я так думаю, що він на сьогодні і є.
Мгм. Мгм.
Організація гурткової роботи передбачає заняття з хлопцями в післяурочний час. Будь-які учні будь-якої школи можуть в післяурочний час прийти в цей кабінет, де буде зібрана, ну, принаймні, оця матеріальна база, що ми визначили. Чому один, Один комплект.
Один комплект.
В комплект стендів входять кілька плакатів. Вони там розписані в інтернеті, нам багато і присилають на управління цих всіх пропозицій. Тобто для початку одного вистачить. Там, де три комплекти, це знову ж таки ось додаток 2 і додаток 3 до програми «Захист вітчизни», де перераховано, що треба для цивільного захисту, що для медико-санітарної підготовки. Теж перелічені складові, що входять.
Ну, там насправді. Але тут по кожному з них окрема ціна. Тобто для засоби захисту це по 10 тисяч три комплекти. По військово-спортивні комплекси ще 15 тисяч на один комплект. Тобто ці всі комплекти планується ставити в цьому центрі патріотичного виховання «Посвіт».
8. Ну, да.
Ну, власне, з цього я й хотіла якби доповнити, розширити свою думку. Найбільше нарікань на цю програму, на гуманітарній комісії і до того було в тому, що фактично всі кошти, вся програма передбачає і зосереджена лише на створенні нового центру патріотичного виховання для шкіл міста. Фактично тут, ну, ми питали, я напряму питала в Мельник Оксани на гуманітарній комісії, чи передбачено фінансування на будь-які інші заходи, які не пов'язані з центром патріотичного виховання, вона сказала ні. Тобто, я не знаю, на що там АТО Броварі і лист, що вони готові робити, але є безліч заходів, які варто доповнити в цю програму, про це неодноразово говорилося, які би передбачали кошти там для молодіжних організацій, волонтерських організацій, для проведення заходів не менш патріотичного виховання, ніж може забезпечити цей центр.
Да, які фактично не працюють.
Ну, тобто в цьому була вся проблема. Тобто не тому, що там погана програма чи не погана, а тому, що вона фактично виписана під цей центр. І з того, як поводять себе окремі депутати і працівники міської ради, можна зробити вигляд, що в когось там є вже свій висновок, точніше, що у кожного є свій інтерес. Тому це виглядає досить підозріло. Хотілося, щоб ви все-таки до сесії доповнили план заходів по бюджету на інші заходи, не тільки які сфокусовані на центрі патріотичного виховання. Це теж хороша ідея, ніхто не заперечує. Але давайте не робити вигляд, що патріотичним вихованням у нас може займатися лише одна ще не створена на даний момент установа. Є зараз багато патріотичних гуртків, є той же «Сокіл», молодіжна організація, яка багато вже без фінансування навіть з бюджету проводила. Вони мають гарний досвід проведення всяких козацьких конкурсів і тому подібного. Давайте заохочувати їх, вони вже вміють, вже можуть. Давайте просто залучати їх, а не сфокусовуватися на тому, що хтось нам колись десь створить під себе чи не під себе цей центр патріотичного виховання, який ми за бюджетні кошти, це шалені кошти насправді, там 10 тисяч на один комплект, 15 тисяч на інший комплект. Ми тут на дітей з обдарованих, які виграють олімпіади, не можемо нашкребти тисячі.
Тут виділяємо такі суми. Тобто програма сира і недопрацьована.
Значить, можна відповісти? Дивіться, програма, сказати, що вона сира чи недопрацьована, не можна цього говорити. Тому що ми, я зразу сказала, що ініціатором і створювачем цієї програми є управління освіти. Да, ми робили це під освіту, не під когось, не під якісь громадські організації, які будуть щось робити. Все, що тут прописано, це програма, тобто це не конкретний якийсь захід.
Ну, да, вони там зазначені в статуті.
На кожен рік розписуються відповідно до даної програми конкретні заходи. Там вони частково є, частково вони з'являються. От починаємо з 1 вересня, свято першого дзвоника. Перший урок уже тема є, це батьківщина. Які кошти на це треба? Тобто є такі заходи, да, я вибачаюсь, я закінчу, будь ласка, да.
Можна я уточню? Я вам дам відповідь.
Я вам назвала, які заходи можуть бути.
Те саме піднімалось, да. Тобто є такі, ну тут більшість таких заходів, які не вимагають кошти, да, можливо, кошти можна на ті самі ватмани А1, на ті самі маркери, на фломастери, на фарби, на клей, на все.
Канцтовари.
Ну, канцтовари чи якесь там забезпечення. Ми виходимо з того, що це все передбачено кошторисами на освіту, ті, які у нас уже є. А от те, що дійсно має якісь такі суттєве значення, яке має перспективу питання, те ми і винесли сюди. Передбачити все, ну ми зможемо говорити про те, наскільки ми виконуємо цю програму, чи не виконуємо, коли ми вже почнемо її робити. Казати, що це все під один центр, у мене з одним центром ця програма не асоціюється. Ну, можливо, я не так думаю, як думає хтось. Ну, не асоціюється вона в мене з центром все питання національно-патріотичного виховання. Да, в першу чергу тут питання зосереджено і увага зосереджена на військовому вихованні. Це те, чого у нас у школах практично не було і не буде, якщо ми його не почнемо. Тому що ті плакати, не знаю, якоїсь 80-річної давності, ще по яким я вчилася, то я як училася, вибачте, я автомат в руках тримала. І стріляти з нього я вмію. На сьогодні діти цього не бачать і не знають.
Ну, це добре, дівчата.
От не почнемо з цього, то які там заходи можуть бути іще?
Треба активно почати. Так, будь
От
Ну, можна я...
ласка.
ми прийшли до того, я вибачаюсь, ще одну хвилинку, ми прийшли до того, що, ну, не хочу зараз вдаватися в політику і згадувати, але давайте згадаємо, 13-14 рік, Крим, Донбас. Багато в нас було готові стріляти у тих, хто йде. Була підготовка. Ви послухайте тих людей тоді, згадайте ті розмови. Да, батьківщину любить, усі казали, ми любимо батьківщину, а захищати її стали одиниці. Не тому, що не хотіли, а тому, що не вміли.
Ну, це емоційно.
Я хотіла просто можна, Олег, можна
Да, я хотів би.
Зовсім так це було.
я завершу, тому що, ну, якби певний є діалог. Питання не в кого з ким що асоціюється. Я говорила би мовою фактів, і я про це говорила, що в самій програмі в заході і фінансуванні передбачено лише фінансування всього, що стосується лише центру патріотичного виховання.
Ну, так. Я погоджуюсь.
І по-друге, я просто хочу наголосити, щоб ви розуміли, щоб ми закрили це питання і ніхто не думав, що хтось виступає проти патріотичного виховання.
Військового.
В жодному разі.
Ні, я так не думаю.
Ми виступаємо, і вся яка критичні зауваження, які від нашого боку є, вони спрямовані лише на одне, щоб зробити більш якісним, більш ефективним, а не окозамилювання для галочки. Тобто ми хочемо кращої якості і в жодному разі не виступаємо проти того, щоб взагалі нічого не робити.
Правильно, ось буде педагогічна, звичайно, буде педагогічна конференція, будуть ці пленарні засідання з керівниками, з вчителями захисту вітчизни.
Більше робити.
Це питання буде підніматися, заходи будуть розроблятися. Це ж не те, що прийняли і забули там в січні.
І вносяться зміни, і вносяться зміни, доповнення.
Да, і вносяться зміни, тобто це все піде на працювання.
Так, ще
Один момент я хочу підтримати Аліну і сказати про те, що в цій програмі, от я зараз пошукав і не знайшов жодного слова про підтримку приватної і громадської ініціативи по патріотичному вихованню.
Да.
Ну, там залучення організацій є, ми ж завжди це ж не значить, що якщо до нас хтось прийде приватник чи якась громадська організація.
От я думаю, що треба їх підтримувати і морально, і матеріально підтримати ці організації. Це абсолютно нормально.
Ну, будемо просити тоді далі внести зміни. Ви розумієте, що, ну, правильно було сказано, щоб щось бачити, треба з чогось почати. Не було цього раніше.
Так, я все ж таки вже я скажу, для того, щоб щось бачити, треба почати, зрозуміло, але на цьому, що я далі скажу, вже мільйон разів я говорив.
Будь ласка, Олег Михайлович.
Наприклад, найболючіше питання, пункт 4.20. Проведення навчально-польових зборів юнаків 11 класу на базі СК «Сапсан». Всі пам'ятають ту ситуацію, коли 11-класники, 10-класники цього року прибирали СК «Сапсан» взамін на те, щоб постріляти на цьому ж спортивному, в цьому ж спортивному клубі. Поприбирали, був великий резонанс у батьків, було там шум в ЗМІ, але ніяк не відреагувала відділ освіти і вже ж в цій же програмі знов не закладає на це кошти. Тобто і цього року так 11-класники і не постріляли, тому що в той день, який був запланований, там була погана погода і ці стрільби не відбулися. Але поприбирали взамін на це. Тобто ми і знову 11-класників будемо відправляти на прибирання приватної території взамін на умовні стрільби. А чому б не передбачити на це кошти вже зараз, про те, що ви говорите, щоб вони вміли тримати автомат і пістолет і захищати свою країну?
Так, я
Не для галочки.
Чому ви про це не говорите? Говорите про ватмани і маркери.
погоджуюся.
Бо і
Чому?
Дивіться.
І це найболючіше питання.
адміністрування потрібно це.
І ви говорите, більше нема на що виділяти кошти. От пункт 4.27. Ряд заходів спрямовані на патріотичне виховання. День Збройних сил України, День захисника вітчизни, День пам'яті і примирення, День пам'яті Героїв Небесної Сотні, які навіть минулого року національні ЗМІ висвітлювали наш ганебний Святкування Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Чому ви на це не виділяєте кошти? Чому ви не виділяєте кошти на живий ланцюг до Дня Соборності? Чому на це немає коштів, а лише на якісь...
На фактичне мероприємство.
Які кошти для того, щоб якомога більше людей не тільки зі шкіл зігнати дітей, щоб вони об'єдналися?
Чи ви думаєте, що ми дітей зганяємо, а вони свідомо не йдуть? Давайте теж вживати слова. Ну що значить зганяти?
Наведу приклад. День пам'яті Героїв Небесної Сотні, коли ви зігнали, коли за рознарядкою відділу освіти ви зігнали в день учнів, вони не прийшли.
Якщо когось зганяли, це його проблеми.
Але вони прийшли ввечері, коли самі ж організувалися.
Ну то для цього я й кажу, що ми працюємо і будемо працювати. Стосовно стрільби всього іншого, травень місяць, 17-й рік.
200 людей прийшло з нашої сторони.
Внести зараз зміни, ми можемо внести зміни, але все рівно на 17-й рік, я так думаю, що вже буде щось пропрацьовано, і все рівно ми будемо.
Чому зараз ви зараз сидите на бюджетній комісії, чому зараз не внести зміни? Що вам заважає?
Так внесемо, я ж кажу, треба зараз ми поставимо, але це знову ж таки, ну, сума, ми пропишемо, це не важко. Все рівно на 17-й рік будуть зміни вноситися.
А чому відразу було не прописати? Це ж на поверхні лежить.
Бо ватману потрібно, ти сам сказав.
Можна я можу сказати, які потрібні витрати, наприклад, на вшанування.
Будь ласка, потім